восьмого січня на Майдані Незалежності відбувся фінальний концерт різдвяного марафону. На центральній площі міста прозвучала мелодія всесвітньо відомого «Щедрика» у виконанні хору вихованців дитячої школи мистецтв та хористів Святодухівського собору. Колядували та віншували солісти-вокалісти міських закладів культури, вокальний колектив любительського об'єднання «Надія», хори Святодухівського собору та церкви християн-баптистів, вихованці Центру дитячої та юнацької творчості, фольклорний та вокальний ансамблі дитячої школи мистецтв, недільної школи Хрестовоздвиженського храму. Із вітальним словом до присутніх звернувся міський голова Борис Карпус, а також Олександр Волохатий, оператор відділення обліку мобілізаційної роботи другого відділу Володимир-Волинського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
Я вітаю всіх вас з цим прекрасним святом. Віншую і бажаю кожному з вас, щоб мирне небо було над головою, щоб цьогоріч була перемога в Україні, щоб наше місто, яке в єдності, яке разом, яке своїми діями і волонтерством допомагає, працюючи в тилу, яке кожного дня переживає за наших воїнів, за захисників і захисниць, щоб воно теж відчуло смак цієї перемоги.
В ніч на Різдво наші предки вірили, що відкриваються небеса. Якщо в цей час попросити у вищих сил про мрію, вона обов'язково здійсниться. А мрія в нас сьогодні одна. Це нехай у кожну родину прийде злагода, у кожну домівку достаток, а на українську землю перемога, а з нею тисячолітній мир і спокій. Хочу подякувати всім захисникам і захисницям, які сьогодні боронять нашу землю від окупантів, виборюючи нашу волю та незалежність.
На завершення дійства працівники культури Нововолинської громади разом з усіма присутніми на Майдані виконали колядку «Нова радість стала». Нагадаємо, що упродовж місяця у різних локаціях Нововолинська провели низку заходів – виставки, майстер-класи, вистави, ярмарки, гутірки, концерти та спортивні заходи. Усі дійства були спрямовані на благодійність. Відтак, благодійний різдвяний марафон у Нововолинську зібрав понад шістдесят тисяч гривень для захисників України.
Шановні мешканці Нововолинської громади та гості нашого міста, усі ви знаєте, що впродовж місяця з восьмого грудня по восьме січня у нас тривав різдвяний марафон. Ми провели ряд заходів, як культурних, так і спортивних. В ході культурних заходів ми зібрали разом із вами сорок шість тисяч чотириста двадцять гривень. А в ході спортивних заходів ми зібрали шістнадцять тисяч вісімсот п'ятдесят п'ять гривень, за що ми дуже вдячні кожному із вас за вашу небайдужість, за ваше долучення до доброї справи. Усі кошти будуть спрямовані на допомогу нашим військовим.
Хоча радість свята Різдва Христового нині затьмарена війною, мусимо шукати сили та не падати духом, нести добро і допомагати тим, хто захищає спокій у наших оселях.